Radio UA Chicago.
Саме так, ситуація на фронті закінчується 369-та доба широкомасштабного вторгнення росіян. За добу було знищено 500 терористів, українські захисники відбили 81 атаку противника. Про це повідомляє Генеральний штаб ЗСУ. Бахмут залишається епіцентром удару ворога, де він концентрує свою увагу на тому, щоб прорвати нашу оборону. Зокрема, в районі таких населених пунктів, як Дубово-Василівка, Ягідне, Бахмут, Іванівське, Північне, повідомив речник Східного угрупування військ ЗСУ Сергій Череватий. Він також заявив, що в районі Ягідного на північ від Бахмута тривають запеклі бої, і українське командування вживає заходів щодо недопущення просування ворога в цьому напрямку.
Окупанти протягом доби 26 лютого 97 разів обстріляли територію Херсонської області. Ще й день не почався, а вони вже гатять. Вночі спокою не було теж. Четвертий день вибух за вибухом, сказала містянка Галина. Постраждали 27 населених пунктів. Снаряди влучили у житлові квартали. Одна людина загинула, двоє поранені. Перший заступник голови обласної ради Юрій Соболевський в телеграм-каналі повідомив, що армія Російської Федерації вночі щільно працювала над Херсоном, а зранку також чути вибухи. Натомість Збройні сили України добре відпрацювали ворожі позиції на лівому березі, чекаючи на підтвердження, написав Соболевський. Нагадаю, Херсон і всю деокуповану частину області щодня з мінометів, танків, ствольної та реактивної артилерії обстрілює російська армія. Попри все, у звільнених населених пунктах тривають стабілізаційні заходи. На лівобережжі Херсонщини також лунають вибухи. Сили оборони знищують склади боєприпасів, техніку, живу силу та логістичні шляхи військ Російської Федерації.
У населених пунктах Херсонської області російська окупаційна так звана влада готується до втечі на територію тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Через побоювання деокупації українських територій в населеному пункті Олешки та Скадовськ російська окупаційна влада готується до втечі на територію Криму. Зокрема, з 21 лютого відзначено виїзд місцевих колаборантів до Бахчисараю, Сімферополя та Керчі. А з 24 лютого вже окупанти оголосили про так звану евакуацію всім бажаючим. Для перевезення колаборантів ворог задіяв військові вантажні автомобілі. З собою дозволено брати лише ручний багаж. Йдеться про це в зведенні Генштабу.
Росія накопичила певну кількість штурмової авіації біля кордонів з Україною. Окупанти планують задіяти її у найважливіших напрямках, де намагаються вести наступ. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони Андрій Черняк. Вони розуміють, що їм це не вдасться. Вони там не досягли жодного стратегічного успіху. 95% сухопутних військ РФ Так чи інакше бере участь у агресії проти України. У них немає чим і кому воювати. Тому росіяни вирішили збільшити свій наступальний потенціал застосуванням авіації, зазначив він. Черник додав, що українська система протиповітряної оборони з кожним днем посилюється. За його словами, враховуючи, що повітряні сили навчилися збивати ракети та іранські дрони, літаки збивати буде ще простіше.
Окупанти все більше занепокоєні вибухами у Маріуполі, які останнім часом збільшились. Українські військові від 21 лютого 2023 року завдали щонайменше 14 ударів по тимчасово окупованому Маріуполю, який розташований за 80% від лінії фронту, 80 кілометрів. Тепер загарбники занепокоєні вибухами у місті, яке вони вважали недосяжним для ударів з боку Збройних сил України. Про це йдеться у щоденному огляді Міністерства оборони Великої Британії. Ударів було завдано по складу боєприпасів в аеропорту, двох паливних складах та металургійному комбінаті, який Росія використовує як військову базу. Росія, ймовірно, стурбована тим, що незрозумілі вибухи відбуваються в зоні, яку вони раніше оцінювали як таку, що входить за межі звичайних українських ударних можливостей. Хоча Маріуполь був значно зруйнований на початку війни, він важливий для Російської Федерації, тому що це найбільше місто, захоплене 22-го року, яке вони все ще контролюють і розташоване на ключовому логістичному шляху, пояснює британська розвідка.
Тим часом Росія продовжує накопичувати літаки та гелікоптери поблизу кордону з Україною. Країна-агресорка не могла здійснювати такі авіанальоти рік тому і на сьогодні у неї теж нема такої можливості. Таку думку висловив речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Агресор також може готувати повітряну кампанію задля підтримки наземного наступу. Окупанти вже намагалися застосувати сирійську тактику у лютому та березні минулого року, намагаючись таким чином знищити нашу ППО. Тоді ворожі літаки залітали у повітряний простір України та завдавали бомбових ударів по північних регіонах. Втім, на заваді втілення плану стали величезні втрати російської авіації. З того часу супротивник випускає по Україні ракети літаками стратегічної авіації за сотні кілометрів від наших кордонів або з акваторії Азовського моря, яка також не потрапляє в радіус дії наших ЗРК, розповів про це Ігнат. Здійснювати такі авіанальоти, як у Сирії, агресор не зумів рік тому і тим більше не зможе зараз, каже речник повітряних сил. За цей час українська ППО посилилась і кількісно, і якісно. Якщо росіяни знову надумають залітати вглиб нашої країни, то їхні літаки для наших комплексів будуть навіть доступнішою метою, ніж крилаті ракети або шахеди. Вони можуть почати більш активно застосовувати фронтову авіацію, але там також чимало людей із ПЗРК, збільшення кількості літальних апаратів призведе до збільшення втрат.
Вони також можуть наростити інтенсивність на лінії фронту. Якщо активно йтиме піхота, то буде потрібна велика авіаційна підтримка. А вглиб України вони навряд чи залітатимуть. Російська авіація буде просто знищена, сказав спікер повітряних сил.
Окупанти продовжують збільшувати кількість обстрілів у Луганській області. Найгарячішими точками в регіоні є напрямок Кремінної та Білогорівки. Також агресори накопичують техніку та ресурси на Сватівському напрямку. Про це повідомив очільник Луганської ОВА Сергій Гайдай. З його слів, окупанти намагаються активно штурмувати українські позиції малими групами. Уже триває часткова реалізація цього наступу. А на тимчасово окуповану територію Луганської області привезли велику кількість важкої техніки. Друге, багато привезли новомобілізованих солдатів з Росії, яких декілька місяців назад набрали. Ми бачимо, що йдуть в наступ на різних напрямках. Тобто зараз це зондування слабких місць, зазначив Гайдай.
У Хмельницькому внаслідок масовної атаки дронами під час виконання службового обов'язку загинули два герої-рятувальники ДСНС. Відомо, що одного із рятувальників звали Владислав Дворак. Загиблий герой був командиром відділення 1 Державної пожежно-рятувальної частини у місті Хмельницький. Іншого загиблого рятувальники звуть Сергій Севрук. Надзвичайники ліквідували наслідки ворожої атаки по цивільних будинках, а потім ворог повторно запустив по них дрони камікадзе. Поранення отримали ще троє рятувальників. Наразі лікарі надають їм усю необхідну допомогу.
На кордоні з Білоруссю загинув 33-річний боєць тероборони Волині. Що сталося наразі, з'ясовують правоохоронці. Точно відомо, що постріли здійснювались не з боку Білорусі. Деталі будуть з'ясовані під час досудового слідства, яке триває, повідомила ЗМІ інспекторка сектору комунікації Національної поліції області Марина Балдич.
Також у Білорусі 26 лютого пролунали вибухи на військовому аеродромі Мачулищі, звідки злітають російські винищувачі МіГ-31 з ракетами «Кинжал» на борту. Внаслідок вибухів пошкодження отримав літак-розвідник А-50У, який координував запуски крилатих ракет по Україні. Наразі відомо, що військовий об'єкт був атакований дронами, до вибухів можуть бути причетні місцеві партизани. Україна свою участь у атаці офіційно не підтверджує. Пошкодження літак А-50У може змусити російських окупантів переглянути свої плани щодо ракетних ударів по Україні.
Бахмут залишається епіцентром удару ворога, де він намагається прорвати оборону. За добу на цьому відтинку фронту відбулося 300 обстрілів та 60 боєзіткнень. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» повідомив речник Східного угрупування військ Збройних сил України Сергій Череватий. Бахмут залишається епіцентром удару ворога, де він концентрує свою увагу на тому, щоб прорвати нашу оборону. Зокрема, в районі таких населених пунктів, як Дубово-Василівка, Ягідне, Бахмут, І Іванківське, Північне. Відбулося 300 обстрілів на цьому відтинку фронту з різних видів артилерії, ракетної артилерії, систем залпового вогню. 60 боєзіткнень відбулося, де ворог втратив 63 військовослужбовців убитими і 141 поранених різного ступеню, повідомив Череватий. Він додав, що ворог щодоби має суттєві втрати. До загиблих на Бахмутському напрямку українські захисники знищили 33 окупантів на Куп'янсько-Лиманському напрямках. На півночі від Бахмуту точаться жорстокі бої, командування Сил оборони докладають зусиль, щоб не дати ворогу просуватись по нашій території. Речник також відзначив, що Соледарська операція показала, наскільки виснаживши противника, Сили оборони гарматно і планомірно відійшли, не давши себе оточити. Відповідаючи на питання, чи можна назвати бої під Бахмутом великим наступом ворога, Череватий зауважив, що жорстокі бої тут тривають понад 7 місяців. Там динаміка боїв на іншій ділянці фронту, по суті, більше вже 7 місяців залишається дуже активною. І ворог постійно маневрує військами, замінює в тому числі через те, що в нього значні втрати. Відтак, сказати, що суттєво змінилася ситуація, не можна, тому що тут і так амплітуда атак ворога по декілька десятків на кожній з ділянок фронту, зауважив Череватий.
Поблизу Вугледару Донецької області війська країни-агресорки Росії знизили свою активність, оскільки все частіше відмовляються йти на штурм. Тому туди перекинули бригаду, яку створювали для війни у Чечні. Про це заявив речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський. Він уточнив, що за 26 лютого росіяни в районі Вугледара здійснили лише 15 штурмових дій, хоча місяць тому їх було майже 60. Можливо, це пов'язано з погодніми умовами, які зараз не дають можливості активно використовувати техніку, сказав Дмитрашківський. Речник з посиланням на українську розвідку повідомив також, що окупанти стали частіше відмовлятися йти у наступ. Він ще раз на цьому наголосив. В район міста було перекинуто військових 136-ї окремої мотострілецької бригади Збройних сил Росії. Вони, за даними спікера, приймають лінію оборони на Донецькому напрямку і намагатимуться її тримати.
На завершення нашого першого блоку «Ситуація на фронті» хочемо поділитися приємними новинами від ЗСУ. За минулу добу лави двохсотих поповнили ще 560 окупантів. Відтак, особовий склад, який йде на концерт Кобзона, зараз налічує 148 690 мертвих окупантів.
Танки 3385, броньовані машини 6621, системи артилерії 2380, РЗСВ 478, засоби ППО 247, літаки 300, гелікоптери 288, БПЛА 2048, крилаті ракети 873, кораблі та катери 18, автомобільна техніка 5248, спеціальна техніка 239. Далі буде.
В ефірі радіо UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 12:40 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.